Китай допомагає Росії наводити по супутнику ракетні удари по Україні. Підтверджено співпрацю на високому рівні між Росією і Китаєм у сфері супутникової розвідки. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Служба зовнішньої розвідки України зафіксувала випадки передачі Китаєм Росії супутникових розвідувальних даних. Їх використовують для нанесення ракетних ударів по українській території, включно з об'єктами, що належать іноземним інвесторам, повідомив Укрінформу представник української зовнішньої розвідки Олег Алєксандров. За його словами, існує підтверджена співпраця на високому рівні між Росією і Китаєм у сфері супутникової розвідки над територіями України. Воно спрямоване на виявлення та уточнення координат стратегічних цілей для подальшого їх ураження. Ми спостерігаємо, що серед цих цілей можуть бути й об'єкти, що належать закордонним компаніям, зазначив він. Водночас у розвідці відмовилися уточнювати, які саме об'єкти на території України були атаковані з використанням китайських супутникових даних. Політолог і директор Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко висловився з приводу позиції Китаю в питанні врегулювання війни, розв'язаної Росією проти України. У інтерв'ю він зазначив, що Пекін розглядає ситуацію навколо російсько-українського конфлікту як можливість зміцнити свої позиції на міжнародній арені та отримати стратегічну перевагу над Сполученими Штатами. Раніше повідомлялося про те, що Китай та Індія опинилися під загрозою потужних санкцій. Євросоюз планує домогтися введення обмежувальних заходів проти Китаю за його приховану підтримку Росії. Китай ставить завдання за рахунок теми російсько-української війни опинитися у виграші порівняно зі Штатами, тобто отримати кращу позицію у двосторонній торгівельній угоді зі Штатами, закріпитися економічно на російському внутрішньому ринку. Ми ж бачимо, що там є домовленості щодо сили Сибіру-1, збільшення поставок російського газу, будівництво сили Сибіру-2 тощо. Але знову ж таки, газ за нижчими цінами. Тобто китайці вибили для себе дуже серйозний дисконт, фактично майже внутрішню російську ціну, зазначають експерти. На думку експертів, Китай прагне зробити себе чи не головним бенефіціаром мирного врегулювання в Україні.
Китай хоче показати, що Трамп за 9-10 місяців президентства, незважаючи на обіцянки завершити війну за 24 години, цього зробити не зміг. А ось коли Китай умовно включиться в цю тему публічно, на останній милі, то саме він отримає лаври переможця. Це, до речі, дуже схожа ситуація з тим, як кілька років тому відбулося примирення саудитів та Ірану. Штати довго намагалися відіграти в цій ситуації ключову роль, а потім прийшов Китай і оп, уже отрималась домовленість.